Ну що, друга частина відео з розборки, бо розборка не маленька, трохи є де походить. Зараз йдемо до всім ізвісних мазів Януковича. Колоси вони, по-моєму, називаються. Всім ізвісна фірма в ті часи, багатьом ізвісна. Логістик МТС. Зараз вам покажемо, що там є в наявності. Плюс-мінус назвемо ціни. Так що, погнали. Поки йдемо до мазів, покажемо вам по путі. Тут ще зубренок. А зубренка, мабуть, мотор десь на МТЗ по-любому, наверное, забирають сразу.
Два.
І тут і зубренка вже зарізали. Ну, може, комусь щось гури таке, ще щось треба буде. Дафи. А ось оці дафи Білтранса. А, ось зубренок, кстати, ще живий. Криля ще, мабуть, з нього чи не з нього. Криля, бач. Мотор хотів показати, але не видно.
Він закритий.
А походу масло щось кидає чи десь тече, диви, кулер весь в маслі. Що тут по моторчику? Він накритий, не будемо ще розкривати його все. Цей камишами проріс. Нічого. Йдемо до легенд зерноперевозок того часу. Бички. Я так розумію, ці бички, зубрьонки, це так, на цей. Скажи, мотори, так само, як оці мурзики. Мотори полетів.
Ти візьми оцей лан, той Джон, вони продавалися, вже вони не продають.
Да, вони, кстати, стан був непоганий, і в цього лана від нього жатка воно є ще. І Джон був стан непоганий. Форшит. Ну, форшит ми підемо подивимося. А з Джона, наверное, кабіну диви, хтось смикнув, та і все. Лан теж. Цікаво комусь може буде лан цей.
Та ні, так і
Та сама мега просто в Україні ж збиралась. Олександрія, де прям написано.
Да.
Все. А що, колеса забрали, балка осталась. Йома, ще воно один прицеп в кущах валяється. Взагалі, я не знаю, всі вони їх навозили, не всі. Джон. Джона мотор.
Є.
Да, не буду лазити, бо, блін. Вимазався. Ось все. Іфовська, іфовська, форшитовська, форшит МДВ. Мотора нема, мені було б цікаво подивитися. Там же ж їх.
Як на Джоні прикольно зроблено, колії можна регулювати.
На Джоні колію?
Так оце подивись, зняли і тут сахма, просто болти все викручуєш і все.
Да. Кусок.
Можна роздвигати.
Це ж Джоновська валяється, просто кусок, наверное, той сняли.
Подивись, балансирами внутрі.
Да, збалансируємо і там, і там.
І там, і там.
Я не знаю, це рідкость, не рідкость. Ну, стан гнилуватий, в принципі, трохи, но не такий геть він. По ідеї, кончений, як можуть бути продаватися. Є, я скажу, що продають в хужому состоянии, чим тут на розборки. А це чия? Це що у нас? Джоновська? Джоновська з ліфтерами?
Що вона сказав?
Джоновська з ліфтерами, прикольно. Так. Прицепи. Всім известні. Я так понимаю, тут раніше дві фірми делали ці кузова на ці мази. Це Алеко, Алеко. Круто, кстати, теж делали. І оці жовті, я навіть не знаю, що це за фірма делала. Прицепи по 3000 з кузовами отак. Як є, приїхали і забрали. На будь-який вкус. Сказав Юра, що 3000 на будь-який вкус і цвет приїжджаєш і забираєш. Вони, звісно, тут, ну, порозробляли їх, як і Артем казав, за Полісся, які вони возять. Теж порозкрадали. Їх, ну, як охранники підторговували та й. А кузова, кстати, ще й з брезентами. Да, воно все вже покрилося мохом, бо ось теж прицепюра, дивіться. Сейчас я хочу показать вам, если получится. Везде стопов поворотов нет. Если получится, Алеко оці, Алеко, Алеко, вони лучше робили їх. Прям лучше. В них такі всі мостички були, все так. Бідні, де. Це що? А, вже лущиться краска. Так. Чи це красили самі колись? У них отакі були, я пам'ятаю, перві свіжі, у них мостики, все так чудово зроблено до пуття було. Прям шикарно. Просто їм давали штирулей цим машинам. Цих, наприклад, трохи геть по-другому делали. Я, кстати, не знаю, я так розумію, ці жовті це приходили прицепи з Білорусі ж, по ідеї, вместе з мазами. Наверно. Їх же ж було тьма тьмуща. А КамАЗів, помниш, скільки КамАЗів? КамАЗи ж теж, кстати, були цей. Які сільхозники именно, а які були з цими.
А є такі, як маза.
Да, трьохосні ці шаланди тягали. Не знаю. Я просто, по-моєму.
Стопор даже не був.
Та чуєш, так як вони возили, видержи, блядь, цей стопор, щоб видержав.
Як у нас на прицеп. Як у нас на прицеп.
Гідравліка. Що у нас тут не видно ми? Полуресори, диви, яке воно все мощняцьке. Зараз я попробую підлізти, глянуть. Хер, може зараз на другому, де отбойників немає. Ну бачиш, на цих такі теж мощні-мощні. Ну вони, по-моєму, з оцими жовтими, якщо мені не зміняє пам'ять, з оцими жовтими в них тара була більше. За цими Алеко то менше. Тут же ж диви, які відкривачки, яке воно все, блядь. Раніше ж ніхто на тару не дивився, тим більше Яника оці. Їх же ж навіть мінти не трогали.
Ну да.
Боялися. Не комбайни, нічого. А диви, а запаска в Алеко ззаді. А цих ні. Так і він, походу, длінший. Зараз підемо на ту сторону, подивимося. В Алеко може кузов длінший.
Я ж кажу, вибачаюсь за говор. Ні, наверное, такі самі, це чуть-чуть. Чуть-чуть. Вперед, це і назад. Цих, бачиш, так приварені, цих складувались мостики. Ух ти, ёпта, чуть не впав.
Самі, наверное, обалденні.
Кузова, а по скільки Юра казав, кузова з МАЗа продаються?
2000 доларів вместе з подрамником.
Да, кому интересно, сейчас покажем. Тут, кстати, з якогось МАЗа бачив, в Тіктокі вони знімали, на МАНа забрали TGX, чи те що Сепка приїхав, забрали. Ось я так розумію, в такому виді. Такий стан. Та, звісно, тут тара буде, диви. Як тут наварено все.
Ну то на віка.
Да, на віка точно що. Ти подиви на ці мази, ти подиви на ці ресори, бляха. На цю всю мощь. Оце з подрамником сказали дві штуки баксів. Подрамник, гідравліка. Приїхали і забрали.
То на їх.
Ну, взагалі дзвоніть ще, питайте. Ось все. Ну це ж кажу, тут уже вбиті. Раніше, як тільки вони ці всі мостики, все чітко. Ну, на Аліко, бачиш, трохи попроще це все зроблено, не так мощно. Трошки якби слабше, не слабше.
Кузов
Да.
без кузова 2200.
2220, кстати, кому цікаво. Мотори, це ж теж ці мази, по-моєму, продаються. Мотори кому надо. Вони ж наїздили, да, вони тягали як бешені, но наїздили, я так розумію, вони геть мелочь. Ну все. Всім известна фірма Логістик МТС. А, тут не закрито. Кстати, ти заміть, кабіни в них похожі як на цьому, на мазах оцих. Як вони, я не поняв. Ну, поняв, де тягачі тільки що показував.
Ну понял.
Ну вони не такі гнилі, вони не так гнили.
Бачиш, я включав.
А я бачив, бийся. Такі кабінки. Тут ще запах минулого водія залишився. Панельки все є. Спиночки складаються. Так все одно состояние їхнє. О, ну рундучок покажи, що там в рундучку у нас.
Нічого, мусор.
Гайка. Интересно, це полочка сделана, скажи, з завода?
Завод.
Ну такий рундучок малий, що хер що запхаєш.
КамАЗа і того нема.
<laughs> КамАЗа, да. Коробку вже хтось забрав. А коробки ж на них ЗФ-ки, не помниш? А щось мазів мало, вроді ж більше мало бути. Так, мабуть, десь як стрельнули скати, так його і привезли. Або десь поміняли, попідмінювали. Я ж кажу, як вони стояли на стоянці, там було всім похеру. На ці мази їх грабили по ходу крепко. Міняли, грабили. Цей вже без дверки, воно теж состояние. Щось. Кабіни. Кабіни взагалі, диви. Краска злізла, воно таке ощущение, як оцинковка.
Ага, чесно, да, я оцинковано прийшов.
Ну.
Тут спереді нічого нема. А прицепюр, да. Отак кому треба на хазяйство якесь прицепюра з поля возить якісь. Три штуки баксів, да? Ну,
КамАЗ, ой, не КамАЗом, це 150.
ну то 150, а є же ж фендами, джонами. Чуєш, блін. Три штуки баксів, я вважаю, це взагалі ні о чому. Да, трошки прийдеться вложити, як мінімум, на резину. Як мінімум.
Ну це КамАЗом.
Прицепи мазовські, тут є ся якісь, ну не сафи, нічого. А, звісно, вже попересихали вони внутрі, но, тем не менее, стан їхній, звісно, крутий. Ну як крутий? Кузова. Відносно кузова ціленькі, рами. Це так по місту тягать. З поля.
Ну все, це Олег, наверное, самый свіжий.
А цей? А ще сірий є, їх ще сірі були, Віталь.
Сірий самий свіжий.
Цього пальчик під розбитий. Цей, наверное, ну цей таке ощущение побачив в житті, де тільки що заглядували. Прицепів реально дуже дохіра, я так розумію.
Бач, цього.
Що? Разні рами?
Да, цього рама похожа, но кузов іде, бач, типа як лодочка, а цього рівний.
Ага, да, дивіться. А, ну це ж теж Алеко, Віталь.
Просто
Да.
хер його знає. Чи жовтий він, чи Алеко був, бо бач, перекрашений вже.
Ну, коротше, дивіться, може цей от. Ні, ну бачиш, що ось цього Алеко, Аліко, що теж і це, мабуть, прицеп геть другий просто. Цього теж ось жовтенького, бачиш, оце є усилитель, а в цього нема, цього просто рівно. Кстати.
Це назад не валить, тільки вперед. Тільки на бока.
Кама, та вони взагалі прицепи, я так розумію, Кама техсервіс це цей. Це не кацапи?
Підарас іде.
Ну.
Ну, так.
Назад, да, вони не валять, тільки на бока. А може? Так стан все одно в них такий. Для трьох штук баксів, я вважаю, це good. 75 кубів. Ой. Фонарі, да, їх роздерибанили, конечно. Ого, десь. А, наверно, як десь паркували та й херанули. Кстати, оці ще є, дивись. Оці жовті, серебристі. В них ще й стан такий.
І ось що саме лучше, мені резина накачана.
Оце, наверное, один із самих, да, таких.
Резина накачана, крилля, все є.
На цьому?
Ну да.
Передній нема, ну це таке. Таке, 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 таке. Інтересно, були вони на буряках чи ні?
Що?
Були вони на буряках чи ні, ці прицепи, машини? Ну да, це такий самий більш-менш гляжений експонат. Це щось десь чи умняли, чи що його були.
Все стягували, щоб не відкрили борта.
Та херен, це, наверное, оці, скажи. Стопора на борта ставили.
Ну да, бач.
Та, звісно, легенди це. Прицепи, машинок щось мало, я щось думав, тут більше машин буде. А, в цього, диви, запаска яка, Віталя. Як це ті охранники ще промазали і свиснуть?
Ну,
Тільки вона якась карява трохи щось. Ну, тріщотка там свиснута, ну.
вона з'їдена під
Його по факту, я ж кажу, якщо тягать, тут навіть пневматику викинь, вон тут по ходу енергачів немає. Викинь пневматику, отак тягать по місту.
Та він якщо гружений, як попрес варить.
Думаєш?
Конечно.
Ну, хер його.
Якщо з поля тягать, то тільки по повному.
Ці прицепи. Ні, енергачі, бачиш, ось один енергач остався. А цього прицепа що ось, а, колес немає та й. Да, назад вони точно не валили. Да, просто дивіться систему цих жовтих, тут отакі скоби. А тут просто ручка, якби, як не по старинке, а упрощено, ручку клац. А що це? А, це набок ось оця стояла ще. Набок, виходить. Откриваєш і верхню ляду, якщо задня погрузка. Да, апарати, конечно. Ну, епоха їхня уйшла, і вони зараз, я знаю, є де трудяться на фермерських господарствах, де цей. Просто по місту, бо не варіант, у нього, по-моєму, тара під 20 тонн з цим мазом. Що там вести виходить, 20 тонн в ньому, якщо не більше 20. Я так розумію, це ще ж не всі до кінця їх стягнули, ці мази.
Газони, кабіна покрасив.
Де в газонах? А, газони, кстати, дивіться, є. Уже облаза, була покрашена, нічого собі. А все, кстати, ман. Це ж сказали, що в нього шахед чи що прилетів, ото по трасі був. Тоже кузов, конечно. Крутий, вони віддільно кузов продають. А що хтось забрав, походу. Може, недорого. Та й продали. Все, мурзик. З цієї сторони такий бачок гідравлічний щось малий. Да. Такі, так скажем, легенди зерноперевозок того часу. Ну і на закінчення відео покажу вам прицепчик. Ну, прицепчик, може, комусь буде інтересно, бодекси. Ну, бодекси вони важкуваті. Ну таке. 13 штук баксів він. Ну, состояние, кстати, диви цього бодекса. Ціленький, не ржавий, знаєш, які. Лапи? Та це підставили самі просто. Да, це підставка з якогось крана чи що. А, бляха, хер я долізу до цього бодекса ззаді, щоб показати. Що це?
Йома, а тут теж ще є багато чого, так скажем.
А це що таке?
Що? А це якщо не з якихось. Якщо це не з Полісся цих возять щось і так.
Сушень.
Короче, бодекс такий. Жатки тут є, це ж трав'яна жатка, да, це якась трав'яна. Воно, з Полісся кабіни є, попривозили, жатки. Глушителі, диви, глушителі які. Вообще, да, ми йдемо сюди показати Дона. Дон 2010 года, Юра казав? 2010 года 13 штук баксів. Ну я вам скажу, Дон, диви, який він лялька. Резина, що. Ай, бляха. Измельчитель, все, ну. Резина слабувата. Ой, слабувата. Слабувата в плані, що приспущена. Так то вона, диви, не порепана, нічого. Зараз залізу в кабіну, ще покажу. Вообще. Дон Снап. Ні, ну состояние, диви, резиняка, яка передня, Віталь.
Ну.
Ця, правда, правий чуть-чуть є тріщинки, ну це таке. І задня ця хороша. А диви, вже хтось маніпулятора, да? Чи це їхні, може, вчудили? Смістили кузов, маніпулятор собі вже хлопці щось возять, щось, не знаю, що вони ним роблять. Даже не знаю. А?
Мотори висмикують з кузова.
А, з Полісся?
Да, вон.
Ну да, Полісся у них аж в Хмельницьку, може, дійсно Віталя каже. Доновська жатка. Да? Доновська, цього Дона цікаво чи ні? Це вже.
Да, зелена же.
Ось з Полісся колеса привезли, диви. Це, правда, щось підтерте, і вони ж їздили часто. А тут взагалі в зборі. Ну, це я закріплю номер, наверно, чи до Артема, чи до Юри будете дзвонити. Питати. Ось ще прицепчик один. Ну, цьому, походу, хана. А може, ще щось зроблять. Так, погнали Дона покажемо. Я хоч сам. Ти сидів колись в Доні вообще?
Не.
Пошли. Поснимаем. Посидим в Доне. Кстати, це що, у нього геть така сама, як і в Дона?
Да, наверное.
Похожа геть. Не буду лізти, зараз там спереді, диви. Цей змієвик. Та просто все одно його стан непоганий. Все він зверху. Що вам? Переоткрить бункер. Не знаю, що ви тут побачите. Короче. Зверху теж його таке состояние. Кстати, дивіться, защита на моторі. Це ж, наверное, отсюда у вас защита? Я перший раз бачу. Тут що? Хто розбирається, дивіться, може, комусь інтересно буде. Компресор на кондик є. Бляха. Тут ще й мостик, дивіться, не сильно витоптаний. Апарат. Так состояние, дивіться, яке в нього состояние внутри.
Геть такий. Іди подивись! Іди подивись, який він внутрі. Сідуха така, дивіться, яка. Все тут якби. Все на місці. Це один датчик на давлення, щось виведений. А так все чудово, все виведено, все. Ой, все виведено. Все вроді непогано. Туди я не буду лізти, не хочу. Ручничок. Сідуха тут зараз побачиш, вообще крута. Віталік боковушки попіднімав, поки я там лазив в кабіні, Віталіон пішов приміряти Дона. Дивіться. Отут трохи щось, бачите? Є ганч, не знаю. А так все. Всі таблички, все це, все такий стан. Доволі таки в нього крутецький стан цього Дона. Перший раз бачив в такому состоянии Дона. Я їх вообще мало бачив. А в такому состоянии це вообще рідкость. Во-первых, що всі бок.
Те?
Що, защита на моторі?
Ні, що тут нема мазовського восьмерки.
А що там за мотор, бо я не глянув? МТЗ? О, а зараз покажу. Ніхера себе, я думав, що цей. Тут щось фільтр отсоединений, напряму зроблено. Зараз залізем мотор покажемо. Дивіться тут. Це солярка, походу, текла. Чи щось. Не знаю. Це вже приїдете, будете дивитися. Ні, щось масло десь потекло. Це будете дивитися. Факт в тому, що, походу, недавно, бо жирне просто. Ну все, шкребки всі. Да, доняра. А що це він? Де його штуцер, бляха-муха? Чи він на пеньочках? Ага. На пеньочках стоїть, бачите, ця сторона на пеньочках, а та ні. Походу щось. Та ще й шестеренку, дивіться, яку поставили. Так, зараз залізу, гляну, щось Віталік сказав, я щось і не обратив внимання, я думав, як завжди, привик, що дони це з мазовською восьмеркою чи з кразом. Точно? Дивіться. Мазовська шестерка. Я в шокі. Я перший раз такого бачу. Що з мазовською шестеркою.
МТЗовський.
МТЗовською, да, МТЗовською. Що тобі, як тебе Дон?
Сиденье вообще офигенно.
Да? Такой бы МТЗ.
Да, вообще таке сиденье.
Так, полазили, позаглядували, вам все показали. Так що кому цікаво, дзвоніть. Номера будуть указані в коментарях, закріплені. Ми летимо вже з Віталією домой. Ну, це наш 100% не останній візит. На цю я не знаю, як на цю розборку, а по сільхозтехніці, я думаю, точно, що ми ще явимося, як ті МТЗухи і ХТЗ попривозять. Так що підписуйтеся обов'язково, щоб не пропустити ці відео, коментуйте, що кому цікаво, може показати, зробити обзор. Все, всім мирного неба, до зустрічі.